Беремо ось такі смачні хлоп'я. Ось перед вами коробка. Покажу ближче. З родзинками. Вживається в готовому виді. Не треба нічого з ними робити, не варити, не жарити, не смажити. Абсолютно нічого. У нас теж є такі хлоп'я різноманітні. А в даний момент я вам демонструю саме такі. Так, насипаю. Ось вони в мене ще залишилися з попередньої коробки. Насипаю стільки, скільки я з'їм. То вже багато. Ось так візьмемо. Смачні, хрумкі, симпатичні. І родзинок багато, солодких. Далі додаємо йогурт. Я його вже вам показувала, а ще раз покажу вже сьогодні. Зараз. Так, ось такий йогурт. Він не солодкий, без цукру. Не так просто однією рукою відкрити, але мені вдається. Так, набираю кілька ложок. Ось. Покриваю їм оці наші хлоп'я. Ну, беру 3 ложки. Це другий інгредієнт в готовому виді. І третій ось такий лікер. Погано видно, зараз так я покажу. Кленовий. Він вже солодкий.
Якщо не хочете зайвих калорій, то можна без цього лікеру. Ну, ось я трошки додала його. І все, готовий смачний сніданок. Тобто, бачите, не треба витрачати час на приготування. Треба тільки поєднати ту їжу, яка вже купується, і її вживають без додаткових приготувань, там, теплової обробки і так далі. Ось такий вийшов сніданок. Він дуже-дуже смачний, корисний. І такий сніданок дуже часто використовують зранку американці. Смачного! Зустрінемось дуже скоро. До побачення!